У Мирнограді знімальна група воєнкора була місяць тому, до того, як окупанти атакували переправу. Вздовж дороги зруйновані ворожими обстрілами промислові об'єкти, і на автобусній зупинці людей не видно. Те, що війна зовсім поряд, видно і чути дуже добре. Видно по залишкам ось таких уламків і чути щохвилини у небі прильоти звідусіль. Та попри небезпеку, жителі у місті є і ходять у магазини, яких можна порахувати по пальцях. Приватні підприємці на свій страх і ризик завозять продукти і побутові товари. Люди кажуть, що працюють магазини. Зараз перевіримо, що і як продають тут.
И вот здесь через мост еще магазинчик работает. А, и вдоль, ну, закуток еще. Магазинов 8.
В асортименті найнеобхідніше, проте без екзотики і делікатесів, пояснює пані Анжела.
Самая
Користуються популярністю молочка, м'ясо. Оселедець це тільки зараз, у сезон, бо було спекотно. Генератор врятував. Чоловік мій хотів купити, а я кажу, нащо він треба? 17 тисяч – це 2 роки тому. Він назбирав і купив, а тепер каже, ну що, тягаємо з дому і назад.
Жителі допомагають один одному, купуючи за один похід продуктові набори для рідні і навіть сусідів.
Не себе ж только.
Не тільки собі. Люди беруть на 2-3 родини. У крамниці заряджають телефони, але можливість така є не у кожного. Мирноград знеструмлений.
Ничего нет, хотя бы где-то телефон подзарядить человеку.
Нічого нема, телефон зарядити ніде.
Негде. Нужно что-то, какой-то пункт организовать.
Треба якийсь пункт організувати, щоб гарячого чаю випила і хоча б хлібом перекусила.
Хотя бы, чтобы человек пошел горячего чая попил, корку хлеба съел.
Через бойові дії немає у місті й газу. Жителі приватних будинків мікрорайону Даманський користуються скрапленим газом у балонах.
На газу.
На газу, на балончиках, на газових плитках.
Решта мешканців готують їжу прямо у дворі багатоповерхівок. Виручає саморобна цегляна піч. Для когось у Дніпрі це, можливо, романтика, а для жителів Мирнограда сьогодні це єдиний шлях для виживання. Ось так щовечора або зранку люди розпалюють піч і готують страви.
Я не знаю, как тут это.
Я не знаю, як виживати, якщо роботи нема, нічого нема. Люди, які виїхали, повернулись, розповідають, що ми там не потрібні. Так, ракети і снаряди літають, ну прилетить і прилетить, значить, така наша доля.
А по воду жителі Даманського йдуть до насосної станції. Через відсутність електрики не фільтрують і діжку наповнюють неочищеною. Качають з допомогою генератора. Якщо не буде палива, люди залишаться і без води.
Со свердловини докачуємо воду сюди в бочку і потім з 11 до 15 видаємо людям, населенню воду. Якщо нам не привезуть паливо, бензина немає, все. Більше людям набрати. Десь там на площадці, десь є криниця, от там люди ще набирають.
Жителі готуються до холодів і забивають побиті вікна дошками. Дуже багато пошкоджених вікон, і воно зрозуміло, бо обстріли щогодини, щодня. Під'їзди вдень відчинені, але замикаються із середини, і люди насторожено реагують на чужаків. Свої. Здрасте. Ми журналісти з Дніпра. Скажіть, будь ласка, що ремонтуєте? Просто к зимі. Зима на носі, холоди і морози. Треба ж потроху утеплюватись. Ця школа, як і решта інших у Мирнограді, не працює. На подвір'ї ростуть дерева грецького горіху. Плоди збирає пан В'ячеслав. Чоловік пояснює, що готується до холодів.
Якщо що, горіхами буду топити, вони добре горять.
З Мирнограда він не їде через хвору дружину і 14 домашніх тварин.
12 котов моих, я их не брошу, потому что... А с ними кто меня будет вывозить? Две собаки.
12 котів у мене, я їх не покину, дві собаки, жінка паралізована. Я теж не бачу на око. І куди, що ми там будемо робити? Тут я сподіваюся, що окупанти не пройдуть.
Что мы будем там делать? Здесь я надеюсь, что сюда не пройдут.
Відновити подачу комунальних послуг у місті неможливо через щільні артобстріли. Атакують людей і ворожі дрони «Камікадзе», кажуть у Мирноградській військовій адміністрації.
FPV-дрони навіть полюють вже за цивільними, за транспортом, за людьми. Газу вже давно немає, тому що магістральні, ну, газогіни, які йдуть по місту, вони внаслідок обстрілу пошкоджені і відремонтувати їх неможливо. Електрику перебиті всі високовольтні лінії, якими місто живилось раніше.
Отримали відповідь і на запитання, чому у Мирнограді нема бодай одного пункту незламності.
Пункт незламності – це братська могила, це скупчення людей, це ціль для ворога.
Наразі найбільш небезпечною є південно-східна частина Мирнограда. Місто активно готують до оборони і навіть вуличних боїв. Зуби дракона можна побачити як в самому місті, так і на околицях.
У Мирнограді гупає щохвилини. За даними Мирноградської військової адміністрації, ворог звідси вже за 1,5-2 кілометри. Тому звели потужну фортифікаційну оборону. Праворуч і ліворуч зуби дракона у три ряди, металеві дроти і обов'язково глибокі протитанкові рови. Попри обстріли, у Мирноградській громаді, за офіційними даними, залишається майже 2000 жителів. Підрахувати тих, хто повернувся або переїхав із захоплених окупантами населених пунктів, наразі неможливо. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.